Вулиця Тичини роками була однією із найгірших в Івано-Франківську, попри те, що розташована в середмісті і тут завжди багато машин. Але її довгоочікуваний ремонт цьогоріч опинився під загрозою зриву. Його заблокував антимонопольний комітет, визнавши результати тендеру незаконними.
Тендерним комітетом міської влади було визнано переможцем по будівництву вулиці Тичини фірму, та яка представляє більшість в міській раді і фактично міську владу, і фактично яка будувала за останні декілька років на сотні мільйонів всі дороги Івано-Франківська.
Псевдопереможці поспішили, хоч і ще не були підписані необхідні документи, вони вже завезли на вулицю Тичини техніку та розпочали роботи. За фактом самоуправства міська прокуратура відкрила кримінальне провадження.
В даному випадку ми не можемо говорити про...
Справу розслідує міліція.
Дійсно, згідно матеріалів провадження, мав місце факт зняття дорожнього покриття на вулиці Тичини до фактично укладення юридично значимого договору. На даний момент по кримінальному провадженню проводяться заплановані слідчі розшукові дії.
Тим часом фірма П Б С, яка також брала участь у тендері і навіть запропонувала сучасну технологію на меншу суму, ніж переможець, міським чиновникам зробила безпрецедентну пропозицію – ремонт вулиці Тичини в борг та лише за півтора мільйона гривень. Така сума робіт не потребує проведення тендеру.
Так, ми будемо працювати в збиток, щоб люди побачили нову технологію і зрозуміли, що це дійсно якісне і не варто там переплачувати.
Однак переговори з міськими чиновниками тяглися більше тижня. І нарешті сьогодні вони підписали із фірмою П Б С угоду. За півтора мільйона гривень приватники роблять не лише дорожнє полотно методом холодного ресайклінгу, а ще й упорядковують тротуари, ставлять дорожні знаки та малюють розмітку.
Загалом попередня документація була чотири і два мільйона. Зараз ми уклали угоду, ну, менше як півтора мільйони до тендеру. Ну і відповідно розуміємо, що ті ціни, які там є закладені, вони є не ринковими цінами, вони є набагато нижчими за ті, які фактично ми могли би одержати. Не погодитися, це просто було б не по-господарському.
Однак міські чиновники поставили умову, яка вражає своєю заполітизованістю, тим самим наголошуючи, що власні амбіції в них вище за інтереси містян.
Розпочати роботу, ну, загалом була така позиція міської влади після виборів, щоб не було політичних там інших, ще якихось, ще якихось спекуляцій. Вулиця Тичини стояла не початою, ви знаєте, скільки часу. От. І день не спасе нас нічого.
Тобто люди можуть потерпіти.
Один день потерплять.
Фірма П Б С дану пропозицію щодо відремонтувати, щодо ремонту цієї дороги дала півтора тижня тому. Якщо б міська влада зразу пристала на ту пропозицію, то уже би ця дорога фактично була проїзною і закінченою.
Ризикуючи нажити собі ворогів в особі міських чиновників, П Б С вирішила не чекати, поки підуть дощі, за ремонт узялася відразу. Якщо погода не підведе, дорожники обіцяють перерізати тут стрічку вже за два тижні. Далі більше, якщо міська влада і надалі йтиме на співпрацю, готові запросити до Івано-Франківська всіх своїх партнерів, що зараз разом із П Б С ремонтують трасу Львів-Івано-Франківськ. Це шість найпотужніших дорожніх фірм України, аби за адекватними цінами відремонтувати всі міські дороги аж до найменшого провулку.